Добрий день, хлопці! Починаємо зйомки програми «Екологічний туризм Велозум». Сьогодні з вами Ігор Іващенко, Сергій Лобаневський і Кравченко Ярослав. Ви сьогодні помандруєте з нами в Пустовітівку, Плавинище, Лучки та багато інших цікавих місць Роменського району. За нами! Ми продовжуємо нашу подорож. І зараз ми під'їжджаємо до села Пустовітівка. З вами продовжує їхати хорунжий Роменської козацької сотні Кравченко Ярослав і мої однополчани. Ми під'їжджаємо до теперішнього Роменського козацького центру. Скоро ви, якщо будете з нами, побачите всі цікавинки цього місця, пам'ятник Калнишевському і, звичайно, далі нас.
Now I can see you didn't ever care. What you need, what you bring, what you say means nothing to me. What you need, what you bring, what you say leaves nothing for me.
Останній кошовий Запорізької Січі. Слава Україні навіки!
Broken voices, distant looks I gave in your own time. I had to guess what was left to be saved. Empty faces, now my eyes have closed. Final
Подорожуємо далі. Ми виїхали із Пустовітівки і рухаємося далі на Плавинище. У нас ще довга дорога і ще дуже багато цікавого. Зараз у нас є шанс помилуватися золотим полем, синім небом. У нас прапор України перед очима, народ, це кльово. Тож вирушаємо далі в дорогу. Айда!
What you say leaves nothing for me.